Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі декілька цікавинок. Перший із них буде ось такий камінець, досить тонесенький, такий от на край взагалі скошений. По розмірам, в першу чергу фізичні розміри у нього сто сорок два на вісімдесят чотири і товщини, так, посередині дивимось, п'ятнадцять тут, тут на цій стороні десь приблизно сім міліметрів. Коротше, така фанерка не регулярного, нерегулярної товщини. І по кольору. Колір у нас, я б сказав би, щось типу жовто-зелене, ну такий жовтувато-зеленуватий, з зеленуватим таким відтінком трохи. Такий старенький камінець, йшов він от в такій коробочці. Мається у нас, має місце ось така тріщинка, вірніше не тріщинка, можливо стик, чи як його назвати правильно. Сюди я не рекомендую по цій стороні взагалі. Тобто, ну, воно більше, я б сказав би, що ця сторона основна, по якій би бритвою працювати. Але я рекомендую працювати ось так. Тут ось скошений кутик один, він не заважає. Тут ось сколотий ще один з цієї сторони кутик, тут скруглено. Якщо ви будете проходити, то... Ну, тобто, дивіться, в чому історія. Камінь невзрачний, камінь такий собі не дуже гарний по зовнішньому вигляду і товщини, знову ж таки, недостатньо для того, щоб його назвати там якимось дуже високоякісним в плані своїх якихось естетичних складових. Але камінь досить тверденький і показує дуже гарні результати на бритві. Я вам зараз продемонструю на швиденько, що камінь достойний уваги. Зараз ми трошечки виб'ємо з нього суспензію. По твердості камінь в районі четвірочки. Е, достойної уваги чому? Бо він здатен нашу бритовку довести до потрібної нам гостроти.
За досить невеликий час. Як ви бачите, чорнота пішла. Ну, хочу трошки пришвидшити, бо такі розтягнуті нудні відео, вони е, займають багато часу. Зараз час — це основний ресурс у нашому житті. Тому я, я хочу трошечки пришвидшити, показати вам те, що цей камінь достойний уваги. Я буду оголошувати ціну прямо в відео. Камінь номер один, е, придатний для заточки бритв. Такий от бюджетний варіант, він буде коштувати всього-навсього тисячу вісімсот гривень. Для тих, хто хоче спробувати, що це таке японські камені, для тих, хто хоче обслуговувати свою якусь невелику колекцію бритв, не займатися, ну, знову ж таки, для початку можна з такого починати, якщо хтось хоче навчитись комерційної заточки. От такий от камінець, як ви чуєте, ось суспензія як працює. Шелест практично такий, дуже-дуже-дуже тихий. Тобто камінь дрібнозернистий. Хороші результати на кромці мікроскопія показує. Це все діло дуже добре правиться, підготовлюється до гоління. Знову ж таки, кому ну от, там таку якусь хтось хоче хрестоматійну заточку, то після япната можна йти на тюрінгійця, але знову ж таки з застосуванням густоти я дуже сильно рекомендую, панове, експериментувати з густотою суспензії. Я навіть, от дивіться, от, я навіть рекомендую закінчувати, спробувати закінчувати на ось такій суспензії. На досить, це досить густа суспензія. Я все-таки рекомендую. Рекомендую експериментувати. Шукати свою е, гостроту, шукати свій рівень комфорту. Комусь, можливо, треба е, доводити бритовку на чистому камені під струменем води, е, для того, щоб там більш гостру різучу кромку треба, там більш агресивну. Для комусь, можливо, така, така кромка потрібна, когось може шкіра більш така груба. Тому <clears throat> ось така ціна тисяча вісімсот гривень за такий камінець. Зараз я вам продемонструю наступний камінь, цікавенький. Піду помию, все підготовлю. І так, камінь номер два. Так, відразу покажу.
Є невеликий ефект намокання, зовсім зовсім невеликий. Камінь теж тверденький, чотири, десь чотири з половиною. По твердості ми зараз простукаємо. Ви чуєте дзвінкий досить камінець. Має непогану твердість. Єдине, що в нього є, тріщина в шарі. Я її ще не запаковував. Це п'ять хвилин роботи, я його запакую у лак перед, ну, прямо після цього відео я це, я це зроблю. І так, що у нас тут? У нас тут камінець фізичних розмірів. Зараз я вам скажу. І так, довжини сто сорок чотири, блін, вони наче з одної, з одної цієї, одним е, добитчиком. Ні, тут трошки ширший, це десь вісімдесят, вісімдесят вісім ширини. сто сорок чотири довжини, вісімдесят вісім ширини. З однієї сторони у нас тут дев'ятнадцять, з цієї сторони у нас вісімнадцять, вісімнадцять чи сімнадцять. Тут трошки тонший. Тут чотирнадцять чи п'ятнадцять, чотирнадцять. Тут у нас сімнадцять. Так. Проявляється трохи рожевий відтінок от в цій зоні. Можливо, це якась, не знаю, може бруд, якась фарба. Не знаю, не, ну, неважливо. Є ось на ньому ось такі полосочки, павутинка така от. Щось камера погано ловить фокус. Ось о. Раз, два, три. І є ось такий стик. Оце вже більш... Ну, це, оце, оце взагалі на це звертати уваги не варто. А от на це, оце воно трошечки мене так смущає. Та боже мій, що ти будеш робити? І так. От такий от камінець. От такий якийсь цього ліхтарика спектр світла блимаючий, виключу його взагалі. От такий камінець. Колір у нас тут теж щось таке зелено-жовте. Світло таке якесь світло-зелено-жовте. Незрозумілий колір. Знову ж шахта теж no name, не знаю шахти, не буду нічого говорити. Ще раз отак ми намочимо пляму і її розмажемо. Ви бачите, що Ефект намокання невеликий, камінь, це свідчить про те, що камінь тверденький. Наведемо суспензію по швидкому. Я зараз покажу швидкість роботи. А суспензію дає жовтого кольору. Суспензія жовтенька. Тобто трошки, як ви бачите, світліша за основний колір каменя. Це свідчить про те, що камінець тверденький і шустренький. По звуку чуємо звук. Камінь твердий, шелест. Чуємо, так? Камінь шустрий, як ви можете бачити. Так. Значить, що по результатам? По результатам. Попередній камінь я казав, що можна застосовувати для доводки бритв. Цей камінь застосовувати для прифініша і умовного фініша. Тобто досвідчений користувач зможе досягнути потрібного результату для гоління. Але все ж таки я його пози- позиціонував як префініш. Для бритв саме. І фініш для ріжучого інструменту. Це такого, як, знову ж таки, рубанки, ножі рубанків, стамески, там традиційна японська кухня, і не тільки, і європейські ножі, все-все, в принципі, можна тут на ньому фінішувати. Тобто надавати оцей мікроподводик, оголять, якщо це карбідні якісь сталі, оголять карбідну структуру, вимиваючи матрицю. Ну і якщо це вуглецева звичайна сталь, то давати дуже, дуже класний, дуже класний тонкий результат на кромці. Якщо це говоримо про якусь вуглецеву, там, якусь, якусь папір якийсь японський, чи там, ну, можливо, якісь наші вуглецеві сталі, не леговані ванадієм, кобальтом там і вольфрамами всілякими. От такий от камінець. Вашій увазі пропоную по ціні дві тисячі п'ятсот гривень.
Поїхали далі. І так, камінь номер три. Ось такий камінець. Е, зразу перейдемо до розмірів. Розміри у нас камінця сто сорок, сто тридцять дев'ять, ну майже сто сорок довжини. Ширини вісімдесят один. Тут вісімдесят, ну трошечки так. Товщини двадцять сім. Бачимо ми ось такі от тут ось в ньому, в структурі от такі от кружочки. Вони проявляться, коли ми дійдемо до сюди, то вони проявляться у вигляді кругів. Так, по кольору. Колір такий кремовий, з жовтизною. Дуже класна порода, друзі. Дуже класнюча порода. Зараз я спробую увімкнути додатковий ліхтарик. Підняти його трошечки, чекайте. Дуже класна порода своєю, своєю щільністю. Своєю щільністю, відсутністю е, пор. От е, такою однорідним кольором. Е, дуже щільний камінь, дуже такий, е, у, має вагу. Так, знову ж таки, no name. От така гарна кірка. Зараз навіть її намочу, щоб проявити, яка вона шикарна. Така гарнюська кірочка. Має місце. Так, так ми його будемо. Тут є такий, от, якщо ви помітили, от такий от скос. Трошки з часом, ну, років через сто він там зменшиться наполовину, трошки вужчий стане. Але я думаю, що це станеться дуже-дуже нешвидко. Отакий ефект намокання невеличкий є присутній. Знову ж таки, камінь за рахунок, я б сказав би, за рахунок щільності, бо твердості в ньому не п'ятерочка, там десь чотири, чотири і п'ять. Десь так. По роботі зараз ми покажемо вам роботу.
Як ви бачите, моя досить свіжа пластина не швидко вибиває суспензію. Можна, чуєте, так? По звуку. Так, хорошо. Поїхали. Що у нас тут? А, у нас тут дуже гарна швидкість роботи. Дуже. Ну, прям бомба. Це щось по... Е, ну, обізвати його, цей камінь кіїтою. Ну, не знаю, не чиста. Можливо, можливо, я не розбираюсь в кольорах кіїт. Може, в мене трошки інше уявлення про чисту кіїту таку, знаєте, автентичну. Угу. Твердий камінь. Дуже швидкий, дуже тонкий. Зараз послухаємо роботу. Є шелест, аж свист начебто. Придавлю навіть зараз, спробую стиском. Ось стиском. Десь грам триста я давлю на бритовку. Ех, працює просто кайф. Приємно працювати на такому матеріалі. Дуже класний камінь. Шикарний. Он проявилась невеличка а, тріщина, яка нам ні на що не впливає. Ех, кайф. Обожнюю такі світленькі камінці. Працювати в, один, в одне задоволення. Дивіться. Дивіться, що робиться. Суспензія чорна вже. Фініш для бритв чіткий, класний. А, все, все можна фінішувати. Абсолютно будь-який інструмент. Шикарно працює.
Закриє діапазон від п'ятерочки легесенько. Тобто у вас після п'яти тисяч гріт вам там декілька хвилин для того, щоб зачистити риску від синтетики і підготувати, ну, кромку для фініша. Там, я ж кажу, на фініш у вас піде ще декілька хвилин, там одна-дві. Шикарна, шикарна камінючка. Е, ціна питання чотири тисячі п'ятсот гривень. От так от. І ще один камінець, я продублюю про нього е, відео, покажу його просто, що він в доступі, бо замовник не забрав. Це камінь з, з попереднього відео, там камінь номер два, який я показував, там детально, в принципі, розказував. Я його тут ще повторю, покажу, назву ціну, який буде доступний для купівлі. І так, це у нас з попереднього відео камінець, кіїтка, гарнюська. Продублюю розміри. Так, в найширшому у нас тут дев'яносто. З цієї сторони вісімдесят дев'ять чи вісімдесят вісім. Довжини сто сорок три, товщини дев'ятнадцять, вісімнадцять. Ну, вісімнадцять. І так, що? От такий от такий красивий, красивий у нього колір. З такими плямками синюшними якимись. Так, підмочимо, витримаємо декілька секунд. Тепер розмазуємо, і ми бачимо, що плями практично немає. Камінь твердий, камінь мінімально п'є воду, зовсім, зовсім, зовсім мінімально. І так, дивимось, що він по твердості. Чуєте, дзвінкий, твердий, в районі чотири і п'ять, я так думаю, чотири і п'ять, можливо, навіть п'ять. Можливо, я помиляюсь, знову ж таки, я не маю в мене ніяких твердомірів, шкали якоїсь, якихось стандартів оцінки твердості. Це, знову ж таки, все суб'єктивно з того, що я е, мав у себе в арсеналі якісь конкретні камені з е, конкретною визначеною твердістю, я від неї відштовхуюсь і даю оцінку свою. Але, по моїм оцінкам, камінь досить твердий, досить щільний, дає таку світло-жовту суспензію. Е, я його показував, в принципі, продублюю для того, щоб освіжити в пам'яті, можливо, хтось забув, не бачив ще щось, можливо, хтось попереднє відео не дивився. Я продублюю. Підсихає, підсихає за рахунок того, що знову ж таки лежав на котлі. У мене вони висихають.
Камінь, як ви бачите, самі. Сам каже за себе. Це на досить такій розведеній суспензії. Я чомусь багато води дав. Тепер слухаємо роботу. Нічого не хрустить, не хрумтить. Це відчувається і тактильно. Перевертаю через кромку. Не дивіться. <laughs> Перевертаю, бо вмію. Новачкам не рекомендую. Ось так ось. Ну, нема на що дивитися. Е, камінець. Ось такий ось квітка така. п'ять тисяч гривень. На все добре, друзі. До побачення. До скорих зустрічей.